Друзі, привіт! Ми компанія ADRENALIN Drive і ми з вами в автоспорті. Сьогодні ми отут на шостому кілометрі. Ми підтримуємо автоспорт, тож ми надаємо всіляку медійну підтримку. Сьогодні ми з нашою компанією на змаганнях професійної української драгрейсинг серії. Сьогодні з нами їздить Шаді.
Продовжуються тренувальні заїзди класу мото.
На жаль, нема нашого GTR, але ми все одно кайфуємо від цього івенту, чого бажаємо і вам. Обов'язково приїжджайте і підтримуйте український автоспорт.
Шина показала, в принципі, як і хотів. Тільки там трошки міні-результат. Ну, не очень, а так вообще нормально.
Складу трішечки.
Тренувальний лише один раз вийшло проїхати, шукали зацеп, не забуксувались, це вже перемога, тому що 2 дня ми їдемо як в дріфті з димом. Тут ми хорошо прогрілися, спустили шини і зацепили. Зараз будемо додавати буста і додавати обертів при старті.
Шановні маршали, будь ласка.
Організація супер. Гальчинський, як завжди, Андрій, дякуємо, що він організовує такі івенти, тому що ну, це серед таких людей це наше життя, і Андрій якраз організовує нас всіх. Ми приїжджаємо, тут кайфуємо, їздимо, і це для нас велике свято.
Раніше я від своїх товаришів ще там у 17-18 році чув, що вони заливають той бардаль у залізних банках. Ну, так склалося, що декілька років тому і я почав це, залив спочатку на Макларен, потім на Феррарі. Ну, в принципі, сподобалось, і далі перейшов вже на свою дрифтову автівку у BMW M-Motor залив цей бардаль. І дуже приємно, що бардаль підтримує не тільки мене, а й всі змагання, тому що зараз у такі нелегкі часи це дуже необхідно, це дуже важливо, тому це бардаль, це топ.
Перше, його обнадили дуже спортивними деталюшками. Вони мають спортивний вигляд <laughs> относительно таврический. І професіональні ручки, це мій батько творить такі чудеса з моторостроєння. От, автопромо нашого. Нам подобається, як Гальчинський проводить такі змагання. Все чудово.
Максимально крута атмосфера, дякую вам.
Відчуття дуже страшно, тому що перший раз ноги трусяться, руки трусяться, але результатом довольна.
Драг – це те, чим живуть усі, хто тут сьогодні знаходиться. Поэтому Coffee and Hot Dog підтримує даний захід і розвиваємо професійний драгрейсинг разом.
Наступна пара, змагаємось за перше місце, номер 27 і 22.
По-перше, хочу поблагодарити всіх пілотів за витримку, за толерантність, за спортивну поведінку, за те, що вас приїхало так багато, що ми практично не очікували. Краще б це було происходило в 2 дня, тому б получилось би більш розслаблено та гарно. Що хочеться сказати про гонці? Ми на цій гонці запланували і внедрили більш ефективну адміністративну перевірку, більш швидшу. В цілому хочу сказати, що гонка пройшла дуже так щільно, напружено і, як би сказати, по-настоящему. Тож запрошуємо вас на нові змагання. Дуже раді всіх бачити і будемо продовжувати робити те, що робимо.
Ахуй. <laughs> Все, топчик, дякую. То можна запікати. Клас.